Новини спорту. У Миколаєві відбувся відкритий чемпіонат міста з черлідингу. У ньому взяли участь близько п'ятдесяти спортсменок різних вікових категорій. Хто здобув перемогу і найкраще проявив себе, дивіться в нашому заключному сюжеті.
Відкритий чемпіонат міста з черлідингу був організований управлінням фізичної культури та спорту Миколаєва у співпраці з обласною федерацією чірспорту. Участь у змаганнях взяли близько п'ятдесяти спортсменок.
На сьогоднішній день у нас є плани стосовно навчально-тренувальних зборів в місті провести разом, щоб діти обмінювалися опитом спортивним та мали змогу спілкуватися та як друг другу, друг друга підтримувати. Тому що ви бачите, що черлідинг – це такий позитивний вид, де кожна дитина може себе реалізувати, вони за друг друга вболівають, хвилюються, підтримують. Вікові категорії від трьох до п'яти років, це саме маленька в нас категорія, це категорія Kids, і до категорії юніорів шістнадцять-вісімнадцять років.
Чемпіонат відбувся на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Навчальний заклад вже не вперше надає свої спортивні зали для проведення подібних змагань.
Наш університет відкритий до змагань різного рівня. Ми зацікавлені в тому, щоб до нас в університет приходили молоді люди. Не думайте, що спортсмен – це тільки маленькі діти, там, юнаки. Спортом можна займатися протягом життя, і це дає вам дуже великий поштовх для того, щоб ви були здорові, ви були міцні, у вас була повноцінне, було повноцінне життя багато років.
Свою майстерність на заході демонстрували не лише миколаївчанки. На чемпіонаті також виступив колектив Кир'яківського ліцею Веснянської територіальної громади.
Ми працюємо вже понад чотири роки в цьому виді спорту насправді. В цьому році нас прийняли до асоціації, ми раніше рахувалися шкільною лігою, а зараз ми вже прям професійні спортсмени, вважається так. Ну, складно в цих умовах зараз тренувати, самі розумієте. Проте тренування проходять. Діти зараз під час дистанційного навчання здебільшого не отримують цих емоцій. І коли у нас є момент виїзду на змагання, це самий такий видатний момент, який дітям надає настрій, сили, заряджає їх на позитив працювати протягом наступних років там, чи днів до наступного змагання.
Настрій у спортсменок бойовий. Кожна з дівчат воліє продемонструвати свою майстерність на найвищому рівні.
Ми займалися, ну, готувались танець близько місяця. У нас бували такі, такі складнощі, такі невеликі, але все, ну, там, бувало, що там половина колективу хворіло і, або ще щось. І, ну, так і готувалися.
Взагалі хочеться перше, але я бачу, що тут сильні команди і дуже сильні конкуренти, тому, ну, хоча б друге.
Основною метою проведення змагань організатори називають популяризацію черлідингу в Миколаєві.
Вважаю, що у нас на наступний рік буде змога в нас і провести всеукраїнський турнір. Це було б дуже круто для нашого міста.
Також спортсменки, котрі виступали з сольною програмою, мали можливість поборотися за участь в чемпіонаті України, котрий проходитиме у Львові з тринадцятого по сімнадцяте квітня. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.